Так. А нема? Нема, бачите, немає пістолетів. Немає пістолетів вообще. Оце те, що, звісно, їсти мало дали, це погано. Типу, тут взагалі ніякої лутки нема. Я думаю, що скоріше всього. Давайте дисбалансним. Давайте зробимо дисбаланс. Давайте зробимо дисбаланс. Все-таки це апокаліпсис, ми ніколи не приходимо цей саме. Вот. Отак от, отак от. Це ми вбираємо, до речі, це треба вбирати все. Щас.